Привіт! Сьогодні без шапки, точніше, шапка у мене є, але я вирішив змінити лук і не на лоні прекрасної природи, а в ямці, тому що лютує страшенний вітер. Хоча це теж гарна природа, чому ні? Питання сьогодні: коли найкраще писати, коли найкращий період, щоб щось писати. І я проаналізував, коли були написані мої книжки. І якщо геть коротко, це періоди, коли я був абсолютно безтурботний, коли міг лежати, не працювати, ні з ким не розмовляти і так далі. Коротше, іншими словами, періоди, коли я хворів. І справді так виходило, що, ну, коли ти повинен лікуватися, лежати, відлежуватися, бути в теплі і так далі, в тебе залишається два варіанти: ти або щось пишеш, або щось дивишся, або щось читаєш. І якщо проаналізувати книжки, які я писав, то третина з них, а їх всього шість, написані, коли я був хворий. Я не рекомендую вам хворіти, але якщо таке вже трапиться, то знайте, що ви можете написати книжку щонайменше.